Щороку, третьої неділі травня, в Україні вшановують пам'ять мільйонів загублених життів, які загинули або зазнали тортур і ув'язнення в таборах через політичні переконання. Вони не мали можливості справедливого суду і були знищені радянською репресивною машиною.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший. Червоний терор забрав в України близько мільйона життів. тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять третій. Масовий голод спричинив смерть щонайменше п'ятисот тисяч мешканців України. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять другий. Колективізація. Депортовано мільйон двісті тисяч селян з України. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій. Голодомор. Щонайменше три мільйони дев'ятсот тисяч загинули від штучно створеного голоду. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Великий терор. триста тисяч розстріляних та ув'язнених.
Розстріляне відродження – так називають одну з найстрашніших сторінок української історії. Йдеться про фізичне знищення радянською владою представників української інтелігенції. Микола Польовий був одним із лідерів культурного процесу тих часів, висував такі актуальні і сьогодні гасла повернення до Європи, європейської орієнтації модерної української культури. Наголошував на тому, що рубати вікно в Європу українцям не треба, бо паростки західної культури завжди проростали тут органічно. Валер'яна Підмогильного називають психологічним письменником, бо аналіз людської психіки був його головним художнім завданням. Водночас Підмогильний – суворий аналітик своєї доби. За його творами легко уявити далекі двадцяті роки ХХ століття, бо він вмів відтворити свій час з блискучою і неперевершеною правдивістю. Підмогильний – один з найвідоміших українських перекладачів французької літератури. За своєю стилістичною адекватністю та мовною віртуозністю його переклади творів Бальзака, Мопассана, Стендаля, Вольтера, Дідро, Меріме, Флобера, Гюго досі вважаються неперевершеними і охоче перевидаються багатьма українськими видавництвами. Григорій Косинка – один із ключових представників розстріляного відродження, чия літературна спадщина стала відображенням болючої дійсності України початку ХХ століття. Цікаво, що псевдонім Григорія Косинки було обрано на честь польових квітів, червоних косиць, які росли у його рідному краї.
Його твори сповнені емоційної глибини та правдивості, розкривають трагедію селянства та протистояння між людською гідністю і політичними обставинами. Незважаючи на трагічний кінець, Косинка залишив незабутній слід у літературі та історії України, продовжуючи надихати нові покоління своїми творами, які є частиною культурного коду українців. Про свої поезії Микола Зеров казав дуже скромно, талановитим себе не вважав, а писав, щоб збагатити українську мову новим синтаксисом, тобто розвинути її до високого щабля, якого вона була варта. Микола Зеров любив українську мову і допомагав їй розвинутися. Микола Куліш став засновником нової течії у драматичному мистецтві, поєднуючи глибоку соціальну критику з інноваційними формами. За його творами знято багато кінострічок, а п'єси і досі залишаються актуальними на театральних сценах. Майк Йогансен відомий у першу чергу як автор книг для дорослих і дітей. Він був мандрівником, лінгвістом, тенісистом, шахістом, фотографом, майстерним мисливцем. А може і просто чудермайстром, бо це слово придумав сам Йогансен. Але й це не всі його таланти. Ще він був вправним у точних науках, мав енциклопедичні знання, брав участь у створенні українського правопису тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, укладав граматики і словники, а ще встигав викладати. Михайль Семенко – український поет, яскрава зірка українського футуризму, яка змінила традиційне уявлення про поезію та мистецтво. Він приніс в українську літературу верлібр та поезомалярство, написав власного кобзаря і намагався щосили не бути схожим на своїх сучасників. Семенко прагнув відірватися від традиційної поезії, створюючи нові форми. У своїх творах він відображав динаміку модерного світу, революційні зміни, технічний прогрес і дух урбанізму. Творчість Михайля викликала суперечливі оцінки, але саме це зробило його культовою постаттю. Та зрештою, радянська машина погасила зірку українського футуризму, не давши їй засвітитися наповну. Він був одним із сотень тисяч українських митців, хто став частиною періоду розстріляного відродження. Його справжнє прізвище було козацьке – Драй. Потім він взяв псевдонім Драй-Хмара. Величезна творча енергія Михайла Драй-Хмари без особливих перешкод реалізувалася у самовідданій, багатогранній науковій, педагогічній і літературній діяльності. Сучасники іноді називали Михайла співцем споглядання, тому що він віддавався пошукам гармонії з природою, з людьми і світом.
Другим покликанням у творчій діяльності Драй-Хмари була перекладацька робота. Він знав дев'ятнадцять мов. В основному перекладав поетів, близьких йому за світонастроєм і стилем.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок перший. Депортовано двісті тридцять тисяч мешканців Галичини, Волині, Буковини та Бессарабії. Червень тисяча дев'ятсот сорок першого. двадцять чотири тисячі політв'язнів убито без суду і слідства у тюрмах Західної України. Травень тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Щонайменше сто вісімдесят три тисячі кримських татар вигнано з Криму. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. триста шістдесят тисяч остарбайтерів етаповано до ГУЛАГу. тисяча дев'ятсот сорок четвертий – тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. триста двадцять сім тисяч українців депортовано із західних областей України. сто п'ятдесят три тисячі бійців за незалежність України вбито в боях. сто тридцять чотири тисячі заарештовано. тисяча дев'ятсот сорок шостий – тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Масовий голод забрав щонайменше сімсот тисяч життів. тисяча дев'ятсот шістдесятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Приблизно тисяча українських дисидентів засуджено до ув'язнення чи відправлено до психіатричних лікарень.
У шістдесяті роки минулого століття з'явилося молоде покоління митців, яке виступало на захист національної мови і культури, свободи художньої творчості. Їх назвали шістдесятники. Василь Стус – поет, що незламно чинив культурний опір, заборонений і закатований, митець, символ стоїцизму, гострого слова, непохитності, перекладач, вчитель української, якому боліла мова, ідентичність, гідність, дисидент, правозахисник, член Української гельсінської групи, двічі засуджений політв'язень. Той, чиї твори конфісковували, а життя ламали, завзятий борець за справедливість, взірець непокори гнилим системам та режимам, оголений нерв сумління, бо найгостріше відчував брехню та підступ, лауреат Шевченківської премії. Іван Світличний, літературний критик за фахом, культурний активіст за покликанням, редактор, ментор і популяризатор шістдесятників, неформальний лідер молодої інтелігенції, яка переосмислювала українську культуру, світився сам і запалював інших, за що Стус називав його вусатим сонечком, естет і дослідник естетики, книголюб і людинолюб, інтелектуал багатьох талантів, перекладач, мовознавець, організатор самвидаву, поет, нонконформіст, ув'язнений радянською владою за свою позицію.
Довгі роки боротьби Євгена Сверстюка з вітряками комуністичного режиму не минули даремно. Ще в часи ув'язнення про нього як про талановитого публіциста та відважного дисидента говорила світова преса. У Радянському Союзі твори Євгена Сверстюка поширювалися через самвидав і мали великий резонанс серед тодішньої інтелігенції. Видання Незалежної України передруковують його літературознавчі, релігієзнавчі, філософські, психологічні, політичні статті. Виходять великі за обсягом збірки його публіцистики. До останніх днів Євген Олександрович залишався активним учасником громадського життя України, моральним авторитетом, до якого прислухалася громадськість.
За приблизними оцінками, жертвами кремлівського терору стали від дев'яти до десяти мільйонів людей в Україні.
Про злочини радянського тоталітарного режиму треба пам'ятати завжди. Жива пам'ять дає наснагу боротися, щоб радянський режим був засуджений усім світом на рівні з нацизмом, боротися за світ без тоталітаризму, нацизму, фашизму та рашизму.